Богдан Януш, заступник командира аеромобільного батальйону з психологічної підтримки персоналу, 79-та окрема десантно-штурмова бригада, з нами на прямому зв'язку. Мої вітання. Доброго дня, Доброго дня. Ну, почнімо, очевидно, зі збору. Уважний глядач, певно, пересвідчився в тому, що зараз на екрані з'явився код QR. Це найпростіша, я б сказав, найшвидша можливість підтримати військо, підтримати конкретно цей збір. А вас попрошу, аби ви детальніше розказали, на що саме цього разу. Проводимо збір, в принципі, на стандартні потреби, які ну, перманентно Це дрони і комплектуючі до них. Відповідно, чому тому що це очі нашої піхоти, це основний засіб коригування вогню артилерії. Ну і досить та потужний засіб знищення саме противника, тому що навіть розвідувальний мав, якщо до нього причепити систему скидання, стає досить -таки ваговим інструментом на полі бою, який допомагає в пристойних кількостях знищувати противника. Ну, друзі, ви самі щойно все почули. Мені видається, мотивації більш ніж достатньо. Так, ці потреби в цілому, якщо ми говоримо про потреби 79-ї бригади, необхідно закривати. І тут наша з вами участь, наша е, з вами гривня, давайте так скажемо, вона є необхідною. Поки ми говоримо, код буде на екрані. Але зрештою, коли наша розмова закінчиться, все одно можна буде долучитися, тому що цей збір, як ви бачите, от от щойно. Стартував, тому будь ласка, підтримайте його. Е Богдане, оперативна ситуація, стан справ у смузі вашої відповідальності це Мирногради околиці, з того, що я розумію, так. Ну так Виконуємо завдання в районі Мирнограда. Відповідно, противник постійно просто як тільки починає світлова доба, починає здійснювати спроби ведення штурмових дій накати або групами безпосередньо на наш передній край. Або, відповідно, пробує здійснювати тактику інфільтрації. Тобто, ну, по одному, по два, по три військовослужбовці вони пробують е, заганяти в тил наших підрозділів. Ну, з таким собі успіхом, скажімо так. Окрім того, е, десь буквально тиждень тому противник пробував е, зробити те, що не було вже давно, а саме заїхати до нас на бронетехніці. Ну, знову ж, зухвала була в них е, спроба. но трішки. Не вийшло, не повезло. Йому стоять там, спалені гроби по дорозі, і біля них валяються, відповідно наступаючі окупанти. Ну але добре, задача, яку вони перед собою ставлять, чи правильно розумієш, що це десь подібно до того, що вони намагалися реалізувати в Покровську, тобто просочуватись в різний спосіб, чи то удаючи з себе цивільних, чи якось інакше, але просочитися для того, щоб потім накопичувати ось цей так званий ударний кулак. Чи так це виглядає у вас? Mm -hmm. Так, відповідно, поки з противником з цивільного ми ще не стикалися, ну, думаю, рано чи пізно ми до цього дійдемо. Те, що противник пробував переодягатися в форму Збройних сил України, це факт. Те, що противник е, пробує через е, лісосмуги просочуватися в нашу лінію оборони, ну, теж має місце бути. Відповідно, в повній мірі це реалізувати не виходить, тому що, знову ж таки, є дуже потужна кілзона е, в районі Мирнограда. Дуже відкрита місцевість, і відповідно підготовлений інженерному плані, скажімо так, і протитанкові рови, які мішають знову ж таки просуванню бронетехніки, тому що неї тільки одна-дві дороги з кожного боку, і відповідно ну скажімо за підготувалися ми до їхньої зустрічі в інженерному відношенні. Ну, друзі, зараз ви чуєте інформацію щодо діяльності 79-ї бригади а про потреби. Цієї ж таки 79-ї ми говорили вище, для того, щоб ці потреби закрити, необхідно підтримати збір. Бачимо, що може не супер швидко, але все ж просувається ось ця доля знизу екрану. Це видно, це означає, що е, люди не байдужі і підтримують. Ну а ті, хто щойно долучився, ще раз хочеться змотивувати і звернути увагу. Можливо, це буде перша корисна справа, яку ви зробите сьогодні зранку. Підтримайте цей збір. Повернімося до розмови, якщо говорити про амуніцію Рос. Про їхній вишкіл, про е, те, що ви, ну скажімо, спостерігаєте, і з ким із чим маєте справу. Як це виглядає на вашому напрямку? Тут це дуже сильно залежить від підрозділу. Відповідно, протистоїть нам е, ряд бригад противника, а саме п'ята мотострілецька бригада е, з так званих ДНР. Наш противник ще часів Марінки, тому. Скажімо так, зустрілися вже в новій локації. І 95-й окремий стрілецький полк, і що найцікавіше, були підроз... під... помічені підрозділи 3 окремої бригади спецназа ГРУ. Рівень їхнього забезпечення самої підготовки особового складу у них дуже сильно скакає та сама, той самий 95-й полк, це ну банальні групи закріплення. Це піхота, яка ну максимально не підготовлена до ведення бойових дій. Грубо кажучи, ноги, які просто ходять, заносять е, свою беремну тушку на позицію, і відповідно там якісь майно боєприпаси. П'ята е, Мазолецька бригада вже має більш якісну підготовку, більш якісне забезпечення, ну знову ж таки, це підрозділ з е, першого армійського корпусу, з ДНР. І, відповідно, так, в них є е, вже краще рівень забезпечення, але сказати, що вони прямо ну, в гуру ні. Мають базові е, навички, так. Вести бій можуть, можуть, але, порівнюючи навіть рівень підготовки, банально і їхній, ну, небо і земля, ну добіжить він, його задача вистрілити два рази, кинути гранату і сісти в норку. Все. А от третя бригада пізнала, це вже противник, який досить потужний. Його не можна недооцінювати. Оці всі моменти з переодяганнями. Відповідно, застосування тих самих БПЛА теж в основному йде їхнє, тому от такі дядьки, за якими треба дивитися. Дуже дуже пильно може тут... не робити, біде та ворогом не можна легко і Ви як найкраще це підтверджуєте зараз своїми словами? Я до речі, тут би хотів уточнити позаяк. Це різні е різні формування, різні бригади, які вам протистоять конкретно там на напрямку. Чи по-перше вони злагоджені між собою, і чи потребують вони функціонально такої злагодженості? Очевидно, питаю про це. Ну з огляду на те, що можна говорити, що ви е що ви знаєте. А, ви, якщо ми говоримо про злогодження противника, тут є дуже показовий момент, коли противник вступив сам з собою в бій, ага. тобто моменти friendly fire, моменти того, що відсутня взаємодії між підрозділями, вони присутні. Особливо враховуючи їхню тактику спроби інфільтрації, коли група пробує зайти, відповідно натикається на свою ж іншу групу з іншого підрозділу, і в цій посадці вони починають воювати. Ну а потім хто перемагає, ми прилітаємо, добуваємо розкидано. Ну так тут в цій ситуації знаєте, доводиться болювати за обидві команди, якщо ми говоримо про різні формування військові, Російської Федерації, зокрема та ем, з того, що можна говорити про, е, про ваші реалії, так про логістику, українську логістику, очевидно, і про можливість доправляти амуніцію, ротуватися і так далі. Знову ж таки, з того, що ми можемо говорити, як це виглядає. Логістика на даний момент це напевно найболючіше питання. Не так важко воювати з противником на передньому краю, як відповідно забезпечити цього бійця, який там виконує завдання, тому що уражаються логістичні маршрути за допомогою HPV-дронів. Дуже багато оптоволокна. Якщо от пройтися по цих маршрутах, можемо знайти просто мотками воно лежить, земля ж блистить. Перший момент, другий момент це ж думи Знову ж таки, це саме оптоволокно, яке просто сидить в засаді. Ну і стару добру артилерію теж ніхто не відміняв. Яка пристильна, відповідно, цей от маршрут логістики, він важкий, важкий, но просто на морально вольових і з використанням, знову ж таки, погоди, якихось моментів, коли по противнику наносимо планове ураження. Ну, словом, комплексом дій. В принципі виходить заїжджати, зробити доставку безпосередньо провізії, дронів е в евакуацію ранених проводити. Тобто тяжко, дуже тяжко, але можливо. Ви говорите про комплекс дій. Мені здається, що ще одна дія, яку можуть зробити або вчинити наші глядачі, це підтримати збір на потреби 79-ї е бригади. Це абсолютно логічний, скажімо, довершений елемент того, що ви е описували. Ну бо ось ця нерозривність між тилом і фронтом, вона мусить бути. Я надзвичайно вдячний вам за те, що знайшли час за. Е Інформацію Богдан Януш нагадаю, заступник командира аеромобільного батальйону з психологічної підтримки персоналу 79-ї окремої десантно-штурмової бригади з нами щойно наживо.